Всім привіт, наші друзі, підписники та гості каналу. Раді вітати вас на YouTube каналі PROFTER. Мене звати Іван, тож починаємо. Ми знаємо, що серед вас є багато майстрів, які працюють у різних сферах, де застосовуються поршневі компресори стисненого повітря. Їх справді дуже багато. Це може бути побутове використання, накачування шин в автомобілях, забезпечення роботи фарборозпилювачів, гайковертів та іншого інструменту. І, звичайно, промислове застосування на будівництві, робота перфораторів, відбійних молотків, піскострумних апаратів, пневмоінструменту, в автомобільній промисловості, у шиномонтажних майстернях, на станціях технічного обслуговування, для фарбування автомобілів та інших завдань. Розпочнемо наш огляд із компресорної голови Profter Z T двадцять шістдесят п'ять. Це V-подібний двоциліндровий компресорний блок із максимальною продуктивністю чотириста тридцять літрів на хвилину. Максимальний робочий тиск десять атмосфер. Два поршні діаметром шістдесят п'ять міліметрів. Рекомендації по двигуну від двох і двох до трьох кіловат. Рекомендований ресивер для використання п'ятдесят-сто літрів. Кількість обертів, які потрібно подати на компресор, дев'ятсот. Шків під один ремінь типу А. Вага сімнадцять кілограмів. До комплектації входить компресорний блок, повітряний фільтр дві штуки, сапун та інструкція. Profter Z T двадцять шістдесят п'ять сумісний з різними моделями компресорних блоків. Установка голови дуже проста і не вимагає спеціальних інструментів. Далі перейдемо до більш потужного трьохциліндрового компресорного блоку Profter G C W тридцять вісімдесят T. Його технічні характеристики: продуктивність вісімсот п'ятдесят літрів повітря на хвилину, максимальний тиск тринадцять атмосфер. В даній моделі в нас стоять два поршня діаметром по вісімдесят міліметрів та один на шістдесят п'ять міліметрів. Рекомендована потужність двигуна для встановлення від п'яти з половиною до семи з половиною кіловат. Кількість обертів, які потрібно подати на компресор, дев'ятсот п'ятдесят. Рекомендований ресивер від двохсот до п'ятисот літрів. Звичайно, ремінний привід і шків тут під два ремені вже типу Б. Вага шістдесят п'ять кілограмів. В комплекті компресорний блок, два повітряних фільтри, сопун, інструкція. Компресорні блоки серії G C V є професійним та призначені для тривалої експлуатації, без вимикання. Вони вирізняються зеленим кольором. Основні переваги цієї серії в порівнянні зі звичайними компресорами – це посилений чавунний корпус та кришки клапанів із збільшеними ребрами охолодження, металеві повітряні фільтри в комплекті, кривошипно-шатунний механізм на двох підшипниках, посилений шків, сапун та трубки. Дуже зручний доступ до обслуговування і заміни компонентів, як з передньої, так і задньої частини. Також звертаємо увагу на кришку клапанів. Зверху конструкція візуально відрізняється від базових моделей. Більш детальніше про всі переваги ми поговоримо в наступних відео, а також проведемо порівняння із компресорним блоком Profter тридцять дев'яносто T. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити. У нас на черзі поршнева компресорна установка вже готова до використання в повному комплекті. Це Profter Z T двадцять дев'яносто. Це надійна двохпоршнева компресорна установка, в якій під'єднано всі вузли. Вам потрібно тільки підключити її до ресивера через зворотний клапан і приступати до роботи. Технічні характеристики цієї установки наступні: два поршні діаметром дев'яносто міліметрів, Максимальна продуктивність дев'ятсот літрів на хвилину, максимальний тиск дванадцять атмосфер, потужність двигуна чотири кіловати із мідною обмоткою, обороти двигуна дві тисячі вісімсот п'ятдесят на хвилину, рекомендований ресивер від двохсот до тисячі літрів, вага сімдесят вісім кілограмів. В комплект входить компресорна голова двадцять дев'яносто, сапун, автоматика триста вісімдесят вольт, зворотній клапан тридцять два міліметри, повітряні фільтри дві штуки, розгрузочна трубка, кутове з'єднання, магістральна трубка, ремені дві штуки та металева платформа. Ця установка вже повністю готова до роботи. Вам залишається лише встановити її на ресивер. Звертаємо увагу, в цій моделі масло вже залите з заводу, на відміну від попередніх версій, де це потрібно було робити самостійно. А для тих, кому цієї потужності недостатньо, маємо аналогічну установку Profter зет те тридцять дев'яносто з електродвигуном потужністю п'ять і п'ять кіловат. А тепер розповімо вам про високопродуктивний поршневий двоступінчатий блок Profter зет те двадцять один нуль п'ять. Це справжній гігант серед компресорних блоків. Якщо ви шукаєте надійне рішення для ес те о, майстерні, виробництва чи шиномонтажу, ця модель саме для вас. Завдяки двоступінчатій системі стиснення та поршневому блоку з чотирма поршнями зет те двадцять один нуль п'ять забезпечує стабільну ефективну роботу навіть під високими навантаженнями. Перейдемо до технічних характеристик. Продуктивність тисяча чотириста літрів повітря на хвилину, максимальний тиск тринадцять атмосфер, чотири поршні, два поршні по п'ятдесят міліметрів та два по сто п'ять міліметрів. Рекомендації по двигуну від семи з половиною до десяти кіловат, три тисячі обертів. Обороти поршневого вузла потрібно розраховувати вісімсот на хвилину. Рекомендований ресивер від п'ятисот до двох тисяч літрів. Колінчатий вал на двох підшипниках. Вага в нас досить велика – сто п'ять кілограмів. Комплектацію ми бачимо, як у всіх попередніх. Даний блок, як і всі моделі, оснащений автоматичною системою подачі мастила з картера до поршнів. Проте не забувайте регулярно перевіряти рівень мастила у контрольному віконечку. Він має бути не нижче половини. Це критично важливо для правильної та безперебійної роботи компресора. У конструкції використовується шків під два ремені типу Б. А головна особливість – це потовщені стінки компресора картера та циліндрів, виготовлені із чавуну з підвищенням вмістом металу. Завдяки цьому блок витримує тривалу роботу без перегріву, навіть у складних умовах експлуатації. Друзі, якщо ви шукаєте компресорний блок для безперебійної та постійної роботи в складних умовах, Profter зет те двадцять один нуль п'ять стане ідеальним вибором. Це професійний поршневий блок, спеціально розроблений для потреб ес те о, шиномонтажів, заводських ліній, майстерень та інших промислових об'єктів, де потрібен великий об'єм стисненого повітря на постійній основі. Отже, ми коротко розповіли вам про чотири моделі компресорних блоків з різними характеристиками. У нашому магазині представлений широкий асортимент, і ми із радістю допоможемо вам підібрати блок саме під ваші задачі. Від найменших, як Profter зет те двадцять шістдесят п'ять з продуктивністю чотириста тридцять літрів на хвилину, до потужних рішень із продуктивністю три тисячі літрів на хвилину. Так, у нас є і такі. І вже в наступному відео ми детально розповімо про них. А тепер давайте перейдемо до не менш важливого пункту – обслуговування.
Поршневі компресорні блоки потрібно заправляти компресорним мастилом К С дев'ятнадцять. Нагадуємо, мастило не входить у комплект поставки через правила транспортування товару, за винятком компресорної установки Profter Z T тридцять дев'яносто, у якій мастило вже залите з заводу. Перша заміна мастила проводиться вже через тридцять-сорок робочих годин. Надалі потрібно здійснювати заміну кожні чотириста-п'ятсот годин або раз на три місяці, залежно від інтенсивності використання. Постійно стежте за рівнем мастила у віконечку і при потребі доливайте його до оптимального рівня, вище половини. Особливої уваги потребує робота у холодну пору року. При температурі нижче плюс п'яти градусів рекомендовано по можливості встановлювати компресор у приміщення з плюсовою температурою, оптимальною плюс п'ять, плюс вісім градусів і вище. Якщо такої можливості немає, перед запуском вранці прогрійте нижню частину картера, де знаходиться мастило, звичайним технічним феном. Це займе буквально декілька хвилин, але це дозволить розігріти мастило до рідкої консистенції, що значно полегшить перший запуск і продовжить ресурс компресора. Хочу звернути вашу увагу на те, що на все наше компресорне обладнання ми надаємо гарантію терміном на шість місяців. Гарантія дійсна за умови правильного встановлення, підключення системи та своєчасної заміни мастила, як ми вже раніше зазначали. У нас ви можете купити не лише компресорний блок, а й усі необхідні комплектуючі для повноцінного встановлення: автоматику на двісті двадцять — триста вісімдесят вольт, трубки подачі повітря та розгрузочні, зворотні клапани, кутники, мастило та інше. І, звичайно, за потреби будь-які запчастини. У нас на сервісі є практично все: поршневі кільця, шатуни, циліндри, колінчасті вали, клапани, прокладки, фільтри, картери та багато іншого. Увесь асортимент компресорів, запчастин та комплектуючих ви можете переглянути на нашому офіційному сайті profter крапка ком крапка ю а. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання або потрібна допомога з вибором, пишіть в коментарях або звертайтесь за телефонами, вказаними під цим відео. Наші менеджери з радістю вам допоможуть. А якщо це відео було для вас корисним та інформативним, поставте нам лайк, підписуйтесь на канал, нам буде дуже приємно. Залишайтеся з нами і до нових зустрічей на каналі PROFTER.